Пре. Але. Стоп! В атаці промах, парад, репост направо, счет 3-10.
Таких спортивних профі, як Людмила Миколаївна Шкалікова, насправді мало. Вона легендарна особа спортивного руху усієї України, не лише Черкащини. Майже 40 років у Черкасах вона працює тренеркою із фехтування олімпійців та паралімпійців.
Да, виводь, тримай пальчиками, тримай, тримай. Всього існує три види зброї: шпага, шабля і рапіра. Ми поки що практикуємо більше тільки шаблю, це наша така, скажімо так, фаворит у нас шабля. Вона більш така динамічна, тому що шпага там ще є час, десь подумати, десь там зібратися, а, на жаль, на шаблі там дуже великі швидкості і дуже швидко треба приймати вірні рішення. Форма у нас виглядає отак от із білої курточки. Під білою курточкою знаходиться набічник. Для того, щоб ми почали працювати, ми повинні ще такі фартушки одягнути, такі гарні дуже фартушки, щоб всім було зрозуміло, яка у нас вражаюча дистанція. Вражаюча дистанція у нас все, що вище фартушка цього. Якщо спортсмени колять у фартушок, то не буде спрацьовувати електрофіксатор, на ньому нічого не буде видно, не буде ніякої лампочки. Якщо ми колемо в курточку, в маску, в рукавичку, тоді загорається лампочка відповідного спортсмена. У одного червона, у другого зеленого кольору. 4 маски, 4 електрокурточки і що ще? І 4 клинка, просто клинка. 90 тисяч. <laughs> Так що такі у нас ціни. А це ж тільки на 4. Угу. Так, повинна зігнутись, Саша, дуже добре повинна. В плече, плече і спинку рівно тримай. Спортсмени у нас з вадами в основному хребта, це категорія Б, і ампутанти, і у тих, які якісь вади, це різні категорії. Якщо категорія А – це сама така здорова категорія, це вважаються ампутанти і вади ніг. Категорія Б – це чисто вади хребта, це паралімпійські дисципліни. І ще є непаралімпійська дисципліна, категорія С – це шийники, у тих, яких вони не можуть зовсім рухатись, тобто вони просто сидять на місці і працюють, у них зовсім інша дистанція, і це не паралімпійська дисципліна.
Зараз ведеться мова про те, щоб перевести наших паралімпійців з бази Конча-Заспи переїхати до нас у Черкаси. Тобто я сподіваюся, що вже влітку, наприкінці, я думаю, що у серпні, я думаю, що вже збори і змагання відбудуться вже в Черкасах. От зараз на чемпіонаті України ми були сама представницька команда, ми більше всіх, ми зберегли, ну, скажімо так, більше всього спортсменів, тому що такі регіони, як Одеса, Харків, Миколаїв, на жаль, у деяких нема навіть зараз будинків і нема. У нас з Маріуполя у нас спортсмен, який просто сидів місяць з маленькою годувалою дитиною, в погрібі сидів у сусідів, а їх будинок просто розбомбили, там нічого. Якщо б вони у себе, то вони вже не були б у живих.
Графік Людмили Миколаївни розписаний похвилинно. Після тренування паралімпійців вона мчить у іншу частину міста, також вчити фехтувати своїх спортсменів. Зізнається, у момент тріумфу вихованців розуміє, що не дарма обрала тренерський шлях, а її робота дає результат. Якраз під час зйомки нашої програми тренерка вітає із присвоєнням звання майстра спорту свого вихованця.
Даня, я тебе вітаю! Да? З присвоєнням тобі майстра спорту України.
Має безліч нагород і Людмила Миколаївна. Вона президентка Федерації фехтування Черкаської області, заслужена тренерка України, має відзнаку заслуженого працівника фізичної культури та спорту та медаль за працю та звитягу.
Вона була отримана після Паралімпійських ігор за срібло на Паралімпіади Артема Манько. Тобто там всім, скажімо так, призерам, тренерам-призерам давали медалі. Не всі діти, які приходять талановиті, що вони такі лапочки, кисоньки, що вони все роблять, що вони такі слухняні. Тобто частіше якраз такі дуже, ну, скажімо так, неординарні діти, які, може навіть не слухняні діти, якраз з таких дітей і виходять такі видатні спортсмени. Тому що у мене за всі мої роки був набір дітей. У мене ходило в цьому залі було 60 дітей. І вони ходили на протязі 2-3 років. 60 дітей кожного дня. Уявляєте собі? Таких слухняних дітей у мене ніколи ні до того, ні після того не було. Вони робили все. Вони були такі, тут тиша була в залі, це було просто незвичайно. І що ви думаєте? Ви думаєте, хоч одна дитина з цих 60 стала там майстром спорту, чемпіоном України там, чи попала в збірну? Жодної. Тобто не завжди слухняні діти – це добре. Так що на тому і тренери, щоб виховувати дітей і вчити йому тому, чому ніколи не навчить ні школа, ні, скажімо так, дома батьки. Тому що приходить якийсь вік, і дитина, для неї, може, тренер – це більший авторитет, чим той же, ну, батько там чи мати.
Пані Людмила зізнається, вона планувала працювати з дітьми, але не у якості спортивного тренера. Пригадує історичний день, який фактично змінив її життя.
В 1987 році я йшла за своєю дитиною в садочок, і по дорозі я зустріла свого тренера. Я якраз тільки приїхала з чоловіком, ми жили в Росії, переїхала сюди на постійне місце проживання. І по дорозі зустріла свого тренера, і він каже: завтра, щоб я тебе бачив у нас у залі. Ну, думаю, прийду, подивлюся. А я вже була, у мене була домовленість, я по спеціальності була вчитель математики, тобто я математик, да, і дуже мене ждали в моїй школі, 11-та школа, і, в принципі, вже готова була виходити на роботу. Ну, так прийшла я в зал, побалакала, тренер сказав: нічого не знаю, ти йдеш тренером працювати. І так я прийшла, в 87-му році я прийшла працювати тренером. Взяла своїх діточок сюди обох, і сина, і дочку, і, в принципі, почалась у мене моя така тренерська, скажімо так, праця почалась. Ну, ви знаєте, з цього часу я, мабуть, жодного разу я не пожалкувала, що я не пішла вчити, ну, не пішла вчителем математики. Так що для мене дуже мені сподобалась ця робота, це творча робота, робота з дітьми. Я люблю, я знаю підход до дітей. І, в принципі, в мене все, я вважаю, що все склалося в цій роботі.
А як звали тренера?
Абдулаєв Олексій Мамедович. У мене був такий тренер, заслужений теж тренер України, так що дуже... І він ввів усі види зброї, і шаблю, і шпагу, і рапіру. Тобто це був такий один, були у нього теж. Ну, із дівчат була одна я. На жаль, дівчата, отак залишилась одна тільки спортсменка, яка в 11 класі, коли я вчилась, я ще як тренер вже вивозила там на рік молодше себе. Тобто я вже спробувала себе мені дуже це сподобалось, в принципі, нормально. Слухались мене, хлопці слухались. Так що так і залишилась на цій стезі. Я займалась всім, чим можна. Я перепробувала всі види спорту. От. Ну, я навіть не можу сказати, чим я не займалась. Причому не тільки спортом, я і балетом займалась, і художню школу, і малювала я ходила, і співала в хорі, і футболом, баскетболом, волейболом, охота на лис такий ще було, бігала по лісу всіми, да, тобто я <laughs> займалась дуже багатьма видами спорту, тенісом настільним, тобто, ну, я не знаю, чим я не займалась, тобто пробувала себе. А так от якось прийшла фехтування, мені якось воно до душі. До речі, всі мої вихованці практично Ну, буквально я можу просто на пальцях однієї руки можу сказати, що мої вихованці не залишились в спорті. Хтось дуже багато працює за кордоном, дуже багато спортсменів, які поїхали, і там такі достатньо теж тренери, які вже з ім'ям, тобто вже їх спортсмени на високих п'єдесталах пошани, тільки за інші країни, на жаль, на інші країни. От. Тобто дуже багато в міністерстві в мене працюють мої спортсмени, тренери. От у мене 4 моїх вихованці, які працюють, всі 4 хлопця. Одна була дівчина, ну, на жаль, вона уїхала зараз в Канаду з початком війни. За майже 40 років моєї тренерської праці у мене збірників, які були в списках національної збірної команди України, більше 100. Майстри спорту міжнародного класу, чемпіони світу, Європи. Це не один десяток спортсменів.
Фехтування – це гра, так каже тренерка. Щоб почати тренуватись, найголовніше – мати бажання. А хто сильніший, перспективніший – покаже час. Адже у фехтуванні швидких результатів немає. Іноді на це потрібні роки.
Дитина повинна хотіти виграти. Якщо вона боїться програти, то з неї ніякого толку не буде. Діти змінились абсолютно. Тобто деякі діти, які приходять на заняття, вони краще сприймають інформацію з моніторів своїх комп'ютерів, з телефонів. Тобто, якщо дитині десь 35 років назад треба б сказати було пояснити 10 разів, десь, скажімо так, 10 років назад, може 100 разів, то зараз дитині треба навіть не 1000 разів, тобто вона дуже довго це все переварює.
За словами тренерки, у фехтувальників є три суперники, а саме суддя, опонент напроти і сам спортсмен. А перемога над собою і є головною задачею.
Дуже просто сказати спортсмену, ну не бійся, чого ти боїшся? А як спортсмен сам може от себе заставити не боятися? Це дуже важливо. Тому тренер, він ще й трошки психолог. Тому що якщо він довіряє своєму тренеру, він слухає його, тренер йому розкаже, як це зробити, які у нас є свої якісь прийомчики, щоб спортсмени. А якщо спортсмен постійно боїться програти, а не хоче виграти, то практично скільки б він не займався, досягнень не буде, тому що треба вигравати і не боятися. А якщо він боїться, це вже у нього десь там в голові постійно сидить цей страх. У спортсмена повинен бути штіль, повний штіль. Він не повинен ні на що не відволікатися. Він повинен думати тільки про бій, тільки про те, щоб як йому перемогти. Якщо він якусь фразу програв, він прийняв невірне рішення. Він повинен проаналізувати І зробити це вірно, просто свою помилку виправити. Паралімпієць Манько, який в минулому році це просто було неперевершено, він на цих змаганнях переміг себе, не спортсмена, тому що у нього британець, якого він ніколи не мог переміг, а він з ним зустрічається за перше місце. І оце була перемога над собою. Я завжди кажу своїм спортсменам, що на доріжці у вас є три суперника. Один суперник – це суддя, який, якщо ви йому не сподобається, він може там вам просто потріпати нерви, може зробити вам нерви, це однозначно. Другий суперник – це той, який стоїть перед вами, це самий легкий суперник. А самий страшний суперник – це ви самі. Ви самі, це ти сам. Ти повинен себе заставити зробити те, що ти вмієш, що ти знаєш. Просто заставити це зробити. Тобто не боячись нічого. Оце саме головне.
Одна із головних причин, чому пані Людмила полюбила саме фехтування – об'єктивність у визначенні переможців.
Гардемаріни, рицарі. Тобто дуже багато їм, тому що вони покажуть на доріжки благородство, честь, тобто ці вітання, рукотискання, звертання до судді. Тобто це вид спорту, в якому не буває, ну, скажімо так, договорняків, там, щоб хтось не... У нас нема допінгів, ніколи в фехтуванні не було допінг-скандалів. Тобто навіщо? Вони просто не потрібні в фехтуванні. У нас нема якихось там підсужувань. Тобто у нас є електрофіксатор. Загорілась лампочка, все дуже об'єктивно, і ти виграв. Якщо загорілась твоя лампочка, значить ти прийняв вірне рішення. Загорілась твого товариша, значить ти помилився. От і все. Тобто все дуже просто. Чесний, порядний вид спорту. Да.
Саме завдяки Людмилі Миколаївні Черкаси претендують на звання фехтувальної столиці країни, адже вона організовує у Черкасах змагання всеукраїнського рівня.
У 22-му році ми не проводили один раз, от за там 11 років ми не проводили змагання. І, до речі, от Черкаси не провели ці змагання, їх нікуди не перенесли, їх просто в календарі, тобто ніхто не провів їх і не передали в якийсь інший регіон, тобто ці змагання просто не проводились. Ми проводимо дорослий Кубок України, це міністерський захід, другий міністерський захід – це турнір найсильніших, і проводимо для малечі 2 дні, це ліга в 3 вікових категоріях, дівчата і хлопці. Ну, самі важкі – це діти, це самі важкі змагання, коли приїжджає їх там більше 200 душ, і вони всі маленькі, оці циплачки бігають. До війни у нас була тема, це наша табачна фабрика. Там на другому поверсі для нас є проєкт Зали такого всеукраїнського значення. Якщо б нам зробили цю залу, а вона є в проєкті, є конкретно проєкт, то ми могли би тут приймати не гірше, ніж Конча-Заспа, приймали би тут всі збори. Тобто Черкаси була би столиця фехтування, тому що в нас для цього є все. До нас дуже всім зручно добиратися, ми в центрі знаходимося України. От, тобто поряд є і харчування, і проживання. Тобто я вважаю, що ну, це наша, моя мрія. Так що мрія, є тренери, є бажання тренерів працювати, є результати, є всі вікових категорії спортсмени, які готові захищати. Тобто кожного року наші спортсмени європейські ігри, чемпіонати світу, Європи по різних версіях, тобто кадети, юніори, до 23, дорослі. У нас у всіх командах є наші черкащани.
Нині одна із пріоритетних задач у роботі Людмили Миколаївни – це співпраця із ветеранами війни, які отримали травми. Вона впевнена, паралімпійське фехтування стане чудовою фізкультурно-спортивною реабілітацією для військових. І у цьому напрямку керівництво МСК «Дніпро» вже налагодило співпрацю із фехтувальниками.
Дуже велике бажання є. Ми дуже чекаємо на наших ветеранів. Це наша тема, це якраз наші візочники. І повірте, я ніколи не вважала, що спортсмен, який сидить в візочці, що він інвалід. Він нічим. І коли він сідає в візочок, це ж спортивний візочок. І коли він сідає в цей візочок, він від, скажімо так, олімпійця, від здорового спортсмена, він нічим не відрізняється. Навпаки, я вже казала, що ніколи спортсмен-візочник, який паралімпієць, він ніколи не програє олімпійцю. Тобто він завжди сильніше, тому що у нього трошки інша реакція, у нього, ну, ця дистанція, тобто у нього менше прийомів, але у них більше таких простих реакцій. Ми дуже раді були би, щоб прийшли такі спортсмени, забули про свої вади і, в принципі, насолоджувалися цією дуже цікавою грою. Це цікава гра, і в неї, ну, я думаю, що треба пограти, попробувати хоча б пограти. Я думаю, що це дуже сподобається. От, тому що деякі сприймають, що це спорт, да. Ні, це цікава гра. Тільки треба знати правила і зі зброєю в руках відвоювати п'єдестали. Так що чекаємо ми на наших ветеранів.